Если ты хочешь разобраться в нише арбитража трафика,
где я рассказываю про э, то, что такое арбитраж трафика в новых реалиях.
Это EasyMoney, и сегодня речь пойдет про заработок на арбитраже трафика.
Вот мой доход за две недели, где я занимался арбитражем трафика.
Арбітраж. Я думаю, ви помітили, як багато в Тіктоці стало арбітражників на крутих машинах останнім часом.
Блін, ну арбітраж трафіку, реклама за рекламою. Блін, що це таке арбітраж трафіку?
От дивлюся після кожного відео цю рекламу і думаю собі, що це взагалі таке? Як можна на цьому заробляти гроші? Мене вже задовбала, по-перше, ця реклама, і ці чели на крутих машинах вічно пояснюють, як заробляти гроші. Це інфоциганство чи реальна тема заробітку? Я собі роздумував, бо я нулячий в цій темі, в мене вже не було терпіння, і я вирішив спробувати зробити експеримент «Заробляю на арбітражі трафіку» за місяць з нуля. І в цьому відео я куплю якийсь курс по арбітражу трафіку. І місяць, не знаючи, що таке арбітраж, але за допомогою інфоциганського якогось курса спробую заробити гроші. А перед тим, друзі, підпишіться, поставте лайк, і по старинці я розіграю за найкращий комент сковороду. А ми, друзі, погнали! Було б дуже тупо, якщо б я купив якийсь курс, ваше не знаючи, що таке арбітраж трафіку. Тому я почав шукати інфу. Суть арбітражного трафіку дуже проста. Купуємо рекламу там, де дешевше, і заливаємо туди, де платять більше. І різниця — це є наш прибуток від арбітражу трафіку. Виглядало мені дуже запутано, але я розгледів на прикладі. Наприклад, ви купили тисячу переходів на ваш сайт за десять доларів. Із цієї тисячі чоловік по реферальних посиланнях з вашого сайту перейшло вісімсот чоловік, і ви отримали дохід шістдесят доларів. Тоді ваш заробіток складе чистими п'ятдесят доларів. По факту, все мені дуже зрозуміло, що таке арбітраж. І навіть стало цікаво, але я не розумію, як ці чуваки, які їздять на дорогих машинах, заробляють куча бабок. Сьогодні якраз це з'ясуємо. Я довго шукав людей, які б мені дали повну інфу, як заробити на арбітражі. Я почав відкривати рекламу, списуватися з багатьма арбітражниками, заходити в телеграм по арбітражі. Але ціни були захмарні: тисячу доларів, дві тисячі доларів за курс. Я подумав, ну ніфіга собі, що це за ціни? І що це за інфа така дороговартісна? Взагалі, друзі, це другий шок, який в мене виник, тому що я хотів з'ясувати про Shopify, щоб мене повели крок по кроку. І я написав чувакам з воду, і вони написали мені таку ціну, щоб крок по кроку мене повести по цій темі, три тисячі доларів. За індивідуальне навчання, друзі, три тисячі доларів. Я в шоці просто. Під час того, як я шукав інформацію про арбітраж трафіку, мені написала якась непонятна дівчина.
Якщо цікавить арбітраж і довгостроковий вид заробітку, можна навчити за триста доларів.
Е, добре, а на чому полягає навчання? Який напрям?
Покажу схемі площадки топові, як всім цим користуватись.
Мене би точно заскамили на триста доларів, тому я не хотів ризикувати. І теж написав мені якийсь чувак.
Доброго дня. Що вас цікавить?
Facebook, Google, Telegram, TikTok. Взагалі, щоб заробляти хоча б тисячу доларів.
Ми можемо дати базу по Facebook, TikTok, якщо хочете індивідуалку, то чотириста п'ятдесят доларів.
Але я не хотів, по-перше, в якоїсь людини брати, бо я чую, що мене точно надують. А я хотів провірених якихось груп. Гуркуша Олександр, якийсь в групі була статистика, де за день він заробляв тисячу доларів. Ось і я подумав, це мій шанс, типу, написати йому. Яка ціна провести мене крок по кроку по арбітражу трафіку? Добрий день. Ігнор.
Цікаво, чого він мені й досі не відповів. Група інших арбітражників трафіку теж мене проігнорили, начебто вони не хочуть собі клієнтів. Пошуки мене не заставили чекати. Бо я знайшов ще одну групу, теж була дуже підозріла, бо були пости. Витратив тисячу доларів, заробив три тисячі баксів. Були доволі апетитні пости і скрини з виплат. Розумієте, друзі, якщо людина кожен день каже, я заробив стільки, тисячі доларів, підписуйтесь, щось тут не так. І я якраз хотів це перевірити. А чим відрізняється базове і групове? Групове буде в Діскорді для декількох людей з покроковим поясненням онлайн в режимі ваших результатів. Але раджу взяти індивідуальне, тому що будемо проводити навчання сам на сам в Діскорді. А можете скинути якісь відгуки?
Такий, так скажемо, великий відгук. От я знайшов, наткнувся на двох просто найкращих людей. Це два куратори, які мене вчать. Що я можу сказати? За період навчання я досі вчуся. Буквально за два тижні я заробив плюс-мінус, якщо чистими, це тисяча шістсот — тисяча сімсот доларів.
Якщо б я б взяв за двісті доларів, ви б точно мене вважали якимось жидом. Але я, друзі, не жид, я щедра людина. Майже.
Алло, Петя, здоров, тут є така крута темка, арбітраж, слухай, давай е, скинемося і купимо курс.
Ну давай по чотириста доларів скинемось, типа.
Что вы творите, мужички? Что вы, мужички, творите? Боже, боже. Ай-яй-яй-яй-яй. Как вам не стыдно, мужчинки, муж- мужчинки?
Коротше, я вмовив Петю, щоб він заінвестував своїх чотириста доларів, але при умові, якщо він не заробляє і не відбиває свої гроші, я йому вертаю тих чотириста доларів. Ні, друзі, я не жаднюга, я просто, просто, ну ви поняли, я просто жид. <laughs> Я взагалі вагався, чи давати ці гроші, бо гроші не малі. І те, що під питання було платити індивідуально людям вісімсот баксів. Я подумав, ради відео я можу витратити такі гроші. Коротше, я попробував попросити знижку за груповий, щоб був лише я і Петя.
Вибачте, але в груповому навчанні ціна за людини триста дев'яносто дев'ять. Навчання буде десять-п'ятнадцять людей.
Але мені сказали, що вони людей самі набирають і так не проканає. Але вони погодилися, щоб я з Петю разом попробував цю тему на індивідуальні. І нас навчать від А до Я в Діскорді за вісімсот доларів.
Как вам не стыдно, мужчинки, муж- мужчинки?
Як працювати на арбітражу трафіку? Я все ж таки ризикнув, нарешті я видихнув, що попробую щось нове в арбітражі. Звичайно, якщо мене хтось не надує. Коротше, ми сіли в Discord, я, Петя і чел якийсь, і нас почали вчити. І ми почали регатись на партнерську програму One Partner. Реєстрація була довга, адже вона проходила через адмінів. І нас все ж таки узгодили. Під час розмови я дізнався, що арбітраж трафіку має багато ніш, багато. І найголовніші ніші це дейтинг, тобто сайт знайомств, друге це товари, третє компанії, і четвертий найпопулярніший це гемблінг, тобто залив безкоштовного трафіку на казино. Мені не пощастило, друзі, тому що якраз ці чуваки, коли я оплатив, вони сказали, що вони тільки займаються гемблінгом. А я терпіти не можу казино і це все інше, але з другої сторони, ми просто беремо, робимо дешеву рекламу і нам платять за те, що люди реєструються.
І знаєте, друзі, це відео йде десять-п'ятнадцять хвилин, але я витратив особисто свого часу місяць, щоб провірити арбітраж трафіку. Тому я з впевненістю можу сказати, що арбітраж трафіку – це лише гемблінг. І якщо ви захочете зайняти інші ніші, і особисто мені казали, що крім цього заробити не можна. Хоча я цього ще не перевірив, тому не можу з впевненістю сказати вам. Отже, перенесемося на початок місяця. Ми втратили з Петєю по чотириста доларів за навчання.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Нас вели крок по кроку, пояснювали нам все, і я по факту навчився простим речам, і складним також. Настроювати Facebook рекламу. Ми купували Фейсбуки. Це фейк Facebook, і на кожний Facebook ми могли запускати безплатну рекламу. Тобто триста гривень, і кожний ак в Фейсбуці можна було створювати два бізнес-аккаунти. Я в шоці, бо один ак в Фейсбуці виходить дев'ятсот гривень. Я тепер, друзі, розумію, пам'ятаєте, коли в нас хотіли орендувати Facebook аккаунти? І я зараз зрозумів, на що вони брали наші Facebook аккаунти. Напишіть в коментарі, чи ви знали про це. Але не все так легко, якщо ви думаєте, що мені на початках вдавалося, щоб отримати безкоштовну рекламу, треба підв'язати карточку. Їх теж треба купувати в телеграмах. І що цікаво, не всі три з трьох прив'язуються. В тому фішка арбітража, що так бувають звані різки. Facebook банить карточки Фейсбуки і зе ер де. І так далі, тому є так звані зв'язки. На четвертий день, коли я пробував це все, я пробував Фейсбуки з локації Естонію плюс карточки Wise. І кожен день щось міняється. І в цій сфері треба сидіти двадцять чотири на сім. За перший день я нічого таки не залив, лише підключав другу партнерську програму MyCash. І я її, до речі, таки не використав. А на другий день я залив десять аккаунтів, тобто тридцять бізнес-кабінета по триста гривень. вісім з тридцяти кабінетів мені полетіли, тобто ріск. Два аки мені забанили. І, друзі, вдумайтеся, лише шістнадцять з тридцяти кабінетів я особисто запустив і вони запустилися. чотирнадцять кабінетів відлетіли. Один Фейсбук коштував тридцять гривень, одна карточка коштувала сто гривень. На три Фейсбука можна було прив'язати одну карточку, тобто дев'ять бізнес-кабінетів, одна карточка. За розходників десять аккаунтів я заплатив шістсот гривень. шістнадцятого січня нуль депозитів, сімнадцятого нуль депозитів, вісімнадцятого нуль депозитів. Ось пройшло три дня, я як залив, результатів так і не було, як в мене, так і в Петі. Було багато реєстрацій, також кліків, і це дуже тішило. І прикол був в тому, що геолокація, як пояснював чел з навчання, була налаштована так, щоб ми заробили згодом, не все зразу. Потрібно було заливати ще. Мені вже стало стидно, бо я втягнув свого друга в цю темку, і я подумав, що скоро я віддам йому чотириста баксів і закину цю всю штуку. Я, звичайно, не хотів здаватися. Саме важке в арбітражі – це розібратися в цьому, бо поки ти розбираєшся, ти багато аккаунтів не заливаєш, в тебе їде психіка. По перші дні ми лише розбиралися, а наступні дні могло бути таке, що ми зізвонювалися з Петю, сиділи в Діскорді і чекали, поки нам дадуть якусь зв'язку. Тобто часу йшло багато на чекання, а коли була можливість, це година двадцята. І ви розумієте, приходила двадцять перша година, ну я вже просто не мав сил нічого, ні працювати, хотілося просто так лягтися І все, і нічого не робити, не було сил. Але на наступний тиждень ми почали заливати більше, бо трохи навчилися це робити. Взагалі процес не складний, треба Delphin парсер, треба бот, щоб прошарити прілки. Прілки — це засіб, щоб Facebook пропускав нашу рекламу. Ну і я особисто купив десять, потім ще десять, і ми змінили геолокацію з Петю. За двадцять аків знов заплатили шістсот гривень. І ми вже цього не очікували і почали падати нам депозити. Перше один депозит, два депозита, три і так далі. І очі в нас почали блистіти. Знаєте, друзі, я хоча б подумав, що це не скам, хоча нам ці гроші треба було вивести, розумієте? Загально у мене було чотири депа на суму більше сто доларів з копійками. І я вже свої вкладення відбив. Якщо говорити про Петю, він зробив на один деп більше, ніж я. Тобто заробив на тридцять доларів більше. На наступний тиждень ми вже з Петєю заливалися самі, бо знали вже, як це все працює. Єдине, ще були залежні за зв'язки і де знайти фейсбуки і карти. Нам пояснили, що під кінець місяця Фейсбук дуже проблемний, і як починається місяць, легко заливатися. Чи дійсно це була причина першого нашого застою на десять днів? А так все нам на початку місяця получалося. Було таке, що банили аккаунти, але менше. І нас по результатах знов був буст. Два депозита, ще два депа. На моєму особистому кабінеті було вже двісті з чимось доларів. В Петі було більше, тому що він більше часу приділяв на це. Бо Петя якраз звільнився, і я подумав, краще, якщо арбітраж працює, працювати на себе, ніж працювати на заводі. Працювати розумом. Або якщо присираєш всі гроші на арбітражі, ясно, що ти йдеш на завод. На другий тиждень заливу експерименту в мене стабільно було депи, але якщо чесно, я дуже лінивий і приділяв тому, ну може, три рази в тиждень, якщо не менше. І то, що тоді ми просто сиділи на місці. Я потратив на розходники дев'яносто п'ять доларів. Це фейсбуки і карточки, і залив близько аккаунтів шістдесят, не так багато. І я заробив, щоб не збрехати, двісті сімдесят сім доларів. Тобто чистий мій прибуток склав сто вісімдесят три долара. І проблема була з виводом. Точніше, її не було, але в мене були якби ці гроші, але не були підтвердження. Мені написали з цієї компанії, що перевірка депів буде в чотирнадцятих числах, і як настали ці числа, дійсно я вивів на крипту вісімдесят чотири бакси, а потім я поставив на вивід сто шістдесят доларів, і все прекрасно пройшло, і я навіть здивувався. тридцять чотири долари в мене лежало на аккаунті, бо вивід був лише з п'ятдесят баксів. Але так як я заливав не дуже багато часу, бо вічно монтував з Ютубом, то з айфонами, фрілансом, не дуже часу я так мав, і на цьому я зупинився заливати. Чим більше ти лиєш трафік, тим більше ти в плюсі. Без донатів ми з Женєю, який Франції, і робили з ним контент, перепродавали айфони. Зараз ми займаємося купівлею машин для зе ес у. Поки що купили таку машину і передамо її за свої кошти. Якщо маєте бажання, можете долучитися до акції. Силочка на банку Монобанку буде під описом. Підтримуємо зе ес у. Слава Україні! Хоча якщо ти новичок, то ти по-любому злиєш свої гроші, бо поки ти не затестиш правильну зв'язку, а ця зв'язка може мінятися там, не знаю, раз на півдня, ти точно втратиш гроші свої. Друзі, сто вісімдесят три долари прибутку, мінус чотириста доларів навчання, я в мінусі на двісті сімнадцять доларів. Тепер ви запитаєте, який результат в Петра і чи я йому винен чотириста доларів? Я хочу вам, друзі, так сказати, що мене життя і досі дивує. Тому ні, я не винен Петі чотириста доларів. Щоб ви розуміли, поки я займався ютубчиком, монтажом. До речі, шукаю монтажера. Петя на регулярній основі заливав, заливав і заливав. І перший його прибуток перевалив за триста доларів, потім чотириста, п'ятсот. Коли ми з Петєю зустрілися, він сказав взагалі, він заробив вісімсот доларів. І він не то, що я. Я, наприклад, трохи здався, і це видно по йому результату, а Петя ні. І ви бачите його результат. Перший він вивів на карту сім тисяч п'ятсот гривень, потім він вивів на ю ес ді ти триста двадцять чотири бакси. І ще лишилося шістсот двадцять дев'ять доларів не підтверджених. А заробив Петро, ви зараз здивуєтесь, це просто якийсь кіберубійця. тисячу сто п'ятдесят шість доларів. Мінус триста доларів він витратив на розходники, фейсбуки плюс карточки. Це вісімсот п'ятдесят шість доларів чистими в місяць. Може, взагалі він сидів ночами, тому давайте зараз просто перевіримо. Він не буде знати, що це запис екрану.
Скільки ти заливав часу?
Ну, в день чел три годинки. Ну, ну, зараз взагалі вже менше. Зараз мені йде, щоб злити типу, десять аккаунтів, дві години йде максимум.
Окей, а скажи, а що тобі не сподобалося?
Ну, деколи треба довго чекати там, типу, інформацію. Бо я би, наприклад, більше хотів робити там в обід, ввечері, потім, типу, вже собі спати. А так виходить, що мушу більше вночі робити.
Але будемо чесні, мінус чотириста доларів на навчання, на те, що ми склалися, це чистий прибуток Петі з відбиванням навчання чотириста п'ятдесят шість доларів. Взагалі-то, друзі, якщо чесно, я скептично ставлюся до арбітражу трафіку, але все ж таки вам, друзі, не раджу цим займатися. По-перше, це моя думка, що казино це погано. І навіть якщо це просто ви робите трафік і нічого поганого не робите, ви можете, звичайно, бути іншої думки. Друге, особисто це навчання, яке коштує по дві тисячі баксів, не знати в кого і не знати, чи тебе кинуть. Третє, це скамери, які мене хотіли розвести, це сто процентів на курси трафіку. Точно не окупиться. Давайте зараз до плюсів. Перше, нові навички таргет реклами в Фейсбуці. Друге, нові враження заливу. Такого в мене не було. Ну і відчуття, що ти можеш дійсно заробити на цьому, але все ж таки треба бути в цьому двадцять чотири на сім. Хоча Петро був три години на, на день, але все ж таки, якщо ви хочете цим самі займатися, вам треба шукати зв'язки, перевіряти, тратитись на розходники, та й по факту все. Ну, це займає дуже багато часу. Ну і заливатися. Чим більше аккаунтів, тим більше, можливо, прибуток у вас буде. До речі, друзі, звертаюся до тих, хто займається арбітражом інших ніж, напишіть, якщо ви цим займаєтеся професійно. Ну і ссылку цих челів я принципово лишати не буду, щоб ви не думали, що це реклама. Бо дуже обідно, коли ти стараєшся, щось робиш, а на тебе женуть, що ти такий, сякий і так далі. Але якщо ви раптом захочете попробувати там, де я вчився, будь ласка, напишіть моєму менеджеру, він вам скине цю ссылку. Бо чели, в принципі, норм, пояснили мені толково, і в принципі комунікація і розуміння того, що ти робиш, присутня. Хочу вам сказати на кінці, що моя ціль заробити двадцять п'ять тисяч доларів. Із тих двадцять п'ять тисяч доларів відкрити багато маленьких бізнесів. А які вони будуть, слідкуйте за моїм YouTube каналом. А з вами був, друзі, ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да да да, Маккоуді, па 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 па, Маккоуді, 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 oh yeah.